Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую вас на будівельний майданчик, щоб подивитися, які ж машини допомагають будівельникам у їхній нелегкій, але дуже важливій праці. Отже, рушаємо. Ось бульдозер загарчав.
В мене безліч різних справ. Землю гарно я рівняю і майданчик розчищаю.
Екскаватор буркотить.
Відпочити вже кортить, бо ковшем копаю ями я цілісінькими днями.
Навантажувач є тут, міцний і сильний. Подивися.
Піднімаю вантажі. Я працюю цілий день.
Самоскид під'їхав, став, вгору кузов свій підняв, прогудів.
Я рівно в срок вивантажую пісок.
Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно.
Величезний кузов маю, в нього вантажі складаю. Бетон я везу, щоб міцним був будинок. Без нього ніяк не збудують його. Щоб бетон не застиг, барабан обертаю і завжди, куди треба, вчасно встигаю. Я завзятий і невтомний, величезний кран підйомний. Я могутню силу маю, вгору плити піднімаю.
Ми дізналися, дитинко, хто будує нам будинки. Вийшов дуже гарний дім, будуть жити люди в нім. Розкажи, які машини працюють на будівництві, що вони роблять? Як ти вважаєш, чи можна гратися на будівельному майданчику? Чому не можна гратися на будівництві? Що повинні носити усі робітники на будівельному майданчику? Для чого будівельникам каска? Давай уявимо себе будівельниками і зробимо аплікацію «Будинок». Але спочатку підготуємо пальчики.
Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, є у ньому двері й вікна, щоб туди світило сонце. Підготуй усе, що тобі сьогодні знадобиться для аплікації. Великий прямокутник складаю навпіл і розрізаю по лінії згину. Отримую квадрат. Квадрат складаю по діагоналі, роблю лінію згину і по ній розрізаю. Отримую трикутник. Це дах будинка. Щоб зробити кругле вікно, обводжу монетку і вирізаю коло. Смужку складаю навпіл і розрізаю по згину. Одна половинка – це двері, другу половинку знову складаю навпіл і розрізаю по згину. Це два віконечка. Від зеленого аркушу відрізаю смужечку. Це земля. Тепер починаю все наклеювати. Знімаю по одній деталі, намащую клеєм, спочатку края, а потім середину і повертаю деталі аплікації на місце. Щоб робота була охайною, користуюся серветкою. Коли всі деталі аплікації наклеєні, закриваю кришечкою клей, щоб не засихав, і витираю дошку. А який будиночок зробив ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!